Ну і будемо до центрального мікрофону, наскільки я розумію, просто зараз запрошувати Маркіяна Лопачака, секретаря Львівської міської ради, старшого лейтенанта Збройних сил України, народного депутата України сьомого скликання. Зараз пан Маркіян буде заходити у нашу студію.
А поки пан Маркіян заходить, я нагадаю про нашу картину, яка є у нашій студії. Її напередодні, буквально за кілька днів до 2024 року, теж в прямому ефірі проекту «Говорить
Переставали чути, тому що воно насправді ні до чого доброго не доводить.
А я розумію, не говорити про все військо від імені всього війська, але от, Маркіян, ви служите, ви справді зі своєї роботи секретаря міськради все ж перемістилися в першу чергу на фронт. Мене от як в першу чергу людина, яка тут виросла і тут збирається жити все життя у Львові, цікавить інше питання. От, ну, зокрема, у вас не виникало якихось розмов з побратимами, які, наприклад, ну, не є з львівського регіону, де от вам закидали, що дивіться, у вас у Львові знову якась сталася історія. От мені за це також дуже прикро.
Ну, я би не сказав, що в нас у Львові, можливо, то ви так дуже, ну, насправді немає абсолютно різниці, чи людина зі Львова, чи з Харкова, чи з Полтави, з Києва, з будь-якого іншого регіону. Тобто така дуже, якось, напевно, львів'яни до цього реагують, що знов хтось зі Львова в чомусь.
Можливо, так.
Ну, насправді немає абсолютно
Це важливо.
жодної різниці, чи людина, яка здійснює злочини, такі злочини під час війни, чи вона є уродженцем Львова, чи вона є уродженцем Києва, чи вона є уродженцем Херсону, чи будь-якого іншого регіону. Це, ну, такі речі треба максимально, знову ж таки повторюю, максимально жорстко присікати. І, ну, ми живемо в одній країні, боремося за одну країну. Тому тут не треба розподіляти там чи зміщати акценти на Львів.
Ну і це система, з якою треба боротися однозначно.
Однозначно.
Сподіваємося, що ось такі приклади, вони якраз і будуть тим таким рушієм, маркером до того, що, ну, бо суспільство каже, ми з цим не згідні, ми не готові, там, нас просять скидати гривню, а хтось краде мільярди і мільйони. Ну, ненормально. Зрозуміло, що військові теж на це дивляться. Так, але ще запитаємо все-таки про Львів. Теж була історія з зарплатами для чиновників, заступників, зокрема міського голови Андрія Садового. Волонтери, люди, які займаються зборами для армії, кажуть, що ці гроші, які отримують чиновники в мерії, вони є завищеними, ці зарплати, що вони мали б бути менші в час війни. Як ви до цього ставитеся? До речі, коли Андрій Садовий каже про те, що один з його заступників воює, це він вас має на увазі?
Я не знаю, тут, напевно, питання до Андрія Садового. Ну, я секретар міської ради, я не заступник Андрія Садового, а можливо, хтось воює, мені про це невідомо. Що стосується зарплат там, чи в Львівській міській раді, чи в будь-якій іншій державній установі в Україні, коли зараз говорити, там, я би не хотів зараз конкретно про когось говорити, тому що і Верховна Рада збільшила трошки собі на своє повноваження, заклали кошти в бюджеті, і ми дуже багато чуємо, що там чиновники різних рівнів, там міністерств, там інших інституцій, Постійно, ну, там часто говорять про те, що має бути відповідна заробітна плата за ту роботу, яку роблять люди, там, скажімо, і яка має дуже багато корупційних ризиків. Я абсолютно з тим згоден, і про ці речі можна говорити, коли ми живемо в країні після війни, коли ми думаємо і працюємо над розвитком, коли ми думаємо над тим, щоб зробити, щоб вибудувати нашу країну якомога краще.
Угу.
Коли ми зараз говоримо під час війни про якісь там високі зарплати для топ-чиновників, це абсолютно є неправильно, неприпустимо, тому що, ну, зараз країні є важко. Як би хто не відносився, там, хто би що не говорив, зараз, ну, в першу чергу ми говоримо про країну. Країні зараз важко. Кожен зараз на своєму місці має цій країні чимось допомагати. Я не вважаю, що будь-який топ-чиновник будь-якого рівня має отримувати більшу заробітну плату, ніж військовослужбовець на фронті. Він, що би він не робив, він приходить додому, він має змогу вдома помитися гарячою водою, має змогу поспати в теплому ліжку, він не несе на робочому місці, не має таких ризиків для свого життя.
Угу.
І це, ну, некоректно і неправильно, коли будь-який топ-чиновник зараз отримує заробітну плату, ніж військовослужбовець, який знаходиться далеко від своєї сім'ї, круглодобово виконує свої завдання 24/7 і довгі місяці без ротації. І коли, звичайно, що люди чують про такі речі, що там зараз потрібно комусь піднімати зарплату, вони негативно сприймаються. Я ще раз повторюю, що зараз момент, коли найскладніше є державі, і люди дуже часто говорять, а що ми там повинні щось робити, якщо ще щось, треба не думати про когось і починати з себе, і тим ж самим чиновникам, тим ж самим управлінцям теж треба починати з себе. Тобто зрозуміти, що до повної перемоги, допоки ми не завершимо цю війну, не треба думати про підняття зарплат, треба думати для того, щоб кожен на своєму місці міг максимально ефективно робити свою роботу, а заробляти гроші, гарно відпочивати, їздити і так далі ми будемо після перемоги.
Ну, от оце ви вже частково почали відповідати на моє наступне запитання, що оці всі розмови про зарплати чиновників, скандали з закупівлями Міністерства оборони, і не лише в Міністерства оборони, в момент, коли нам потрібна, і про це говорить генерал Залужний, мобілізація, знову ж таки, психологічно і ментально, ну, негативно впливає на ці процеси, тому що багато людей, які, а ми мусимо про це також говорити, які, ну, насправді не мають бажання служити у війську, вони собі знаходять от в цьому, так би мовити, виправдання. От є чиновник, хай де воює, надзароблявся. Є люди, які заробляють мільярди на закупівлях у Міністерстві оборони, і вони не воюють. А чому я, простий громадянин, маю воювати? Як це, на ваш погляд, може вплинути на мобілізацію? Взагалі, оцей процес з мобілізацією зараз з'явився. З'явилася нова інформація від Умерова, що допрацювали законопроекти, найближчим часом готові такі його в Верховну Раду вносити, адже сьогодні в обід попередню редакцію закону доопрацьовували в онлайн-режимі в Кабінеті міністрів. От що з цим робити, на ваш погляд?
Ну, я би не хотів зараз приймати на себе чиїсь повноваження і говорити, що потрібно робити. Думок є дуже багато. Ну, насправді, коли будь-хто починає критикувати мобілізацію в будь-якому сенсі, в будь-якій площині, це в багатьох моментах грає в першу чергу на руку нашого ворога, тому що завдання Росії, окрім там дуже полегшить завдання, це зрив мобілізації і не надання нам західної зброї. Тому всі ці процеси, які пов'язані з війною, в тому числі і з мобілізацією, ну, моя особиста думка, що зараз дуже забагато політики. Всі от про мобілізацію говорять, от всі, кому не лінь. Всі розказують, як її краще, ну, чому це не потрібно, чому там щось шкодить, якісь неконституційні норми і так далі, і так далі, і так далі. Я, якщо чесно, ну, недостеменно аналізував, але я не чув жодної позитивної думки, чому щось не потрібно робити і як треба зробити краще. Дуже багато політики і дуже багато людей, які зараз обговорюють процес мобілізації чи, можливо, там зміни до закону, вони намагаються говорити такими речами, щоб сподобатися якійсь частині свого електорату. Насправді потрібно зрозуміти одну дуже просту річ. Якщо не буде мобілізації, буде окупація. Крапка. Тобто мобілізація, на жаль, вона повинна бути. Я розумію, що дуже багато людей проти, я дуже розумію, що багато людей боїться. Інших альтернатив у нас немає. Не буде мобілізації, буде окупація, і тоді буде мобілізація в зовсім інші війська, абсолютно недемократично, як ми зараз бачимо на окупованих територіях, це відбувалося і в Мелітополі, і в Бердянську, і так далі.
Ми насправді дуже вдячні всім військовослужбовцям, які приходять до нас в студію, знаходять на це час, тому що це з одного боку може здатися так, а чому не на фронті, а сидять в студії. Але з іншого боку, також з людьми треба спілкуватися, спілкуватися з нашою аудиторією, в якої виникає часто дуже багато запитань. І тому те, що ви знайшли час і сьогодні прийшли до нас, це для нас дуже цінно. З початку повномасштабного вторгнення ви в нашій студії і не були.
Маю відпустку першу за рік, тому маю час за це.
А я от хочу запитати, а яка ваша роль зараз в управлінні містом?
Дякую.
Наскільки ви в цьому взагалі берете участь? Тому що ви, як секретар ради, є фактично тою людиною, яка, ну, в разі якихось змін в місті, там, відставки міського голови, маєте зайняти його роль у місті.
Ну, станом на зараз, з огляду на те, що я військовослужбовець і більшість часу проводжу зараз на сході країни, я не маю змоги повноцінно займатися питаннями, які є в міській раді, хоча дуже часто, звичайно, коли виникають якісь дискусійні питання і там різні моменти, то однозначно, що я в телефонному режимі спілкуюся і з колегами-депутатами, і з міським головою. І, ну, по певних питаннях, та, було от крайні, крайні наші дискусії, це було, власне, на рахунок допомоги військовим, і мені вдалося і переконати і колег-депутатів, і міський голова теж зайняв правильну позицію.
Радяться з вами.
Ті ж зрушення, які відбулися в місті зараз протягом останнього часу по виділенню бюджетних коштів, по співпраці і допомозі військовим, це, ну, я вважаю, що це позитивний поступ вперед. Тому можу зараз робити те, що можу, все решта після перемоги, тому що немає інших варіантів.